Друзі, колеги, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets. Ми знаходимося в камеральних умовах, де зараз я буду приступати до розробки, дизайнерської розробки для себе незвичних речей. Я нагадаю, я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер. А, най-, м, найкращі в світі м'які меблі трансформер мого авторства є а, пристроями для роботи, відпочинку і розваг з можливістю трансформації. А вони поєднані в одному просторі, який ми додали а, такими метаморфозами і отримали мультифункціональний ефект, тобто найбільшу кількість форм а, в перетворенні а, для різних потреб і е, зайняття різних форм. Це стало можливим завдяки використанню в конструкції математичної моделі тетраміно. За, ми з вами домовились, що е, виб-, і вибрали навіть тренд, новий тренд а, в розробці для нашого простору а, піжами, тобто не для простору, а для людей, які будуть використовувати цей про-, простір для своїх потреб, тобто будуть обладнувати приміщення. Обладнання приміщень, е, і а, взаємодія а, середовища, а, пристрою та людини — це є ергономіка. Одна з моделей у нас є ергономічна. Зараз ну, нам потрібно створити конструкцію а, для а, піжами. Ми вибрали принцип кігурумі, це такий комбінезон з капюшоном. І а, стилістика — це ніби е, такий космічний скафандр, в який людина е, має зануритись для того, аби здійснювати подорож в, наш, в нашому і в своєму, власне, вже е, просторі для е, такого космічного занурення. Тобто у нас space, е, простір — це власний космос, який ми відбудовуємо для мешканця, для його родини, для родичів, гос-, гостей тощо. Тож приступаємо. Про результати я вас повідомлю окремо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь, тому що коли захочете повернутись до інформації, яка вам знадобиться в свій час.